Терези, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з другого по восьме лютого дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося основні події, енергії, як будуть розвиватися події в різних сферах життя. Отже, поради від карт і основні енергії. Трійка жезлів, шістка жезлів і місяць. Т-, е, карти говорять, Терези, про те, що у вас якісь, може, перспективи, якісь плани є, але разом з тим ви боїтеся цих планів, боїтеся реалізовуватися, боїтеся щось робити. Е, коли ви не бачите, е, якби, як буде с-, розвиватися ситуація, може, якісь страхи у вас виникають, якісь страхи, непорозуміння, ви маєте щось, якісь плани, може, успіх якийсь маєте, може, до вас якийсь успіх прийшов, і знову ж таки ви, е, не знаєте, чи це добре, чи це погано, тому що ви боїтеся, скажімо так, цього успіху. Вам не ясна якась ситуація. І подивимося в різних сферах життя. Отже, особисте життя для тих, хто вільний. Для вас, е, десятка кубків і четвірка жезлів. Е, чудове, скажімо так, якесь знайомство. Може, знайомство десь з ваші, ваші родичі вас познайомять, десь в вашому будинку, десь в якомусь оточенні вашому знайомство. Знову ж таки, е, це знайомство може, може ваші батьки познайомять вас з якимсь партнером, може ваша сестра, брат, скажімо так, познайомить. Якби є перспективи для таких гарного, е, створення, скажімо так, навіть сім'ї, але знову ж таки ви боїтеся, боїтеся, переживаєте, тому що як буде. Ну, якби ви відчуваєте себе переможеним, що супер, вам в якомусь моменті повезло. Але, м, скажімо так, знову ж є такий страх. І подивимося, хто знаходиться в трикутнику. Для вас четвірка жезлів і паж пентаклів. Е, ситуація, коли ви, може, хочете повернутися до с-, свій дім, свою родину, тому що вам, скажімо так, надоїли, ви там щось вам не ясно, вам не зрозуміло, ситуація якась, м, темна, і ви хочете, скажімо так, повернутися до свого партнера. Ви дивитеся в бік того, щоб, скажімо так, покинути свій трикутник і прийти до свого партнера, повернутися до своєї сім'ї. І подивимося для тих, хто в стабільних відносинах, що для вас буде. Для вас лицар мечів і трійка мечів. Е, це може така бути інформація від цієї людини. Мечі у нас це близнюки, Терези, Водолій. Це може бути інформація від цієї людини, це може ця людина бути, яка з'явиться в вашому житті і знову ж таки може розіб'є вам серце. Е, це може колишній, який з'явиться в вашому житті і знову ж внесе неясність в ваші відносини. Або якась інформація прийде, або якась людина, яка там принесе якусь інформацію, яка вас розстроїть, скажімо так, е, коли ви будете там якісь внесе суміття в ваші стабільні відносини, можна так сказати. Або людина, або якась інформація це може бути. І подивимося роботу, кар'єру, бізнес. Для тих, хто не працює, не може працювати по якимсь причинам.
Для вас туз пентаклів і паж пентаклів. Фінансове надходження може від ваших дітей, для кого це актуально. Якби це може також бути невелике фінансове надходження, знову ж таки, якийсь початок, може якась пенсія вам підбільшить, якась виплати підбільшить, знову ж таки, може отримати якусь допомогу. Якась буде така, якась фінансова буде підтримка. Може, хтось вам пропонує, буду вас підтримувати, скажімо, допомагати тобі. Ви якби переможець, але знову ж таки по луні у вас страх. Чи це добре, чи не добре, що мене там, наприклад, будуть забезпечувати. І подивимося для тих, хто шукає роботу. Для вас король кубків і паж пентаклів. Знову ж таки, є перспективи, що ви отримаєте цю роботу на цій неділі. Знову ж таки, жезли вас про рух, про якийсь успіх. І король кубків – це у нас рак, риба, скорпіон, це така людина. Це може бути яка людина, яка вам допоможе в цьому. Знову ж таки, якісь знайде роботу, поможе влаштуватися на роботу, або це ви, скажімо так, такі задоволені, ви емоційно, у вас таке емоційне щастя переповнює, що ви, наприклад, отримали те, чого хотіли. І подивимося для тих, хто в наймі працює. Для вас шістка мечів і дев'ятка жезлів. Може якась командіровка, може кудись поїздка, знову ж таки, може якісь, ем, десь якісь проекти, але разом з тим е, така трошки виснажуючий процес, тобто, може, якщо поїздка, то ви вже втомилися, не хочете більш командіровку, але вас відправляють, наприклад, для якогось такий момент. Ну, знову ж таки, це моменти такої перемоги вашої якоїсь, може підвищення яке, з якого ви, може, якби і раді, але разом з тим у вас є багато страхів, багато не якісь непонятних ситуацій, і знову ж таки ви вже, скажімо, втомилися від цих е, боротьби, скажімо так, знову ж таки, добивання якогось, ну, тобто, знову ж таки, інша посада влече за собою інші наслідки, тобто треба буде знову щось вивчати, щось починати наново, щось робити, і може у вас такі, скажімо такі, якісь страхи в цьому є сенсі. І подивимося для тих, хто має власний бізнес. Для вас десятка мечів і четвірка пентаклів. Знову ж таки, стабільність у вас, якби, але стабільність ця вам не подобається. Тобто вам не подобається те, що у вас є, якби, хочеться більшого, хочеться кращого розвитку, хочеться якихось нових перспектив, але ви, скажімо так, стабільно сидите на своїм якимось там, наприклад, мінімальних доходах. І, скажімо так, це вони вас не влаштовує, це вас розстроює, і ви хочете щось, скажімо так, щось робити, щось покращувати. Ну, знову ж таки, у нас багато жезлів в енергії, і, може, ця ситуація провокує те, що ви починаєте думати, так, треба те, те, те зробити, а знову ж таки місяць ви боїтеся, чи буде це перспективно, чи буде це вигідно, чи буде це добре, чи буде це клієнтів цікавити і такі інші питання. І подивимося фінанси для вас, Терези, на цю неділю.
Дев'ятка жезлів і ієрофант. Скажімо так, питання, коли у вас фінанси, якби, може, є фінанси, але їх небагато. Якісь моменти, коли ви більше втомилися від заробляння грошей, коли ви, може, там і заробили щось, може, щось маєте, але разом з тим ви втомлені, ви засмучені, якби, тому що, знову ж таки, щось у вас, може, ви працювали, працювали, а у вас, знову ж таки, не виходить. І, може, ви там дуже багато проєктів, якби, започаткували щось нового, хочете щось зробити, якусь нову роботу, якісь нові якісь можливості, але разом з тим вже, якби, ем, ну, тобто втомилися. Може, їх гроші якісь фінансові заробили, якісь фінансові надходження, але разом з тим це вам далося важко. І подивимося поради від карт Терези для вас на цю неділю. Для вас король жезлів. Жезл у нас Овен, Лев і Стрілець – це може комунікація з такою людиною. І також може це якийсь рух вперед, рух до кращих якихось можливостей, до кращих перспектив. У нас король жезлів, там ззаду в нього ціла карта світу. Може говорити карта про те, що може розширити свій кругозір, може там працюйте в інтернеті, кому актуально, там відносини шукаєте в інтернеті, скажімо так, якісь десь познайомтеся. Може познайомитися з якимись іноземцями, з іншими, спробуйте, так, або завести якусь комунікацію, для кого актуально, завести якийсь бізнес, завести якісь партнерів, знайомства, щоб покращити своє фінансове надходження, щоб покращити свій якийсь стан. Може, вам треба бути, Терези, як жезли, такими загорітися вогнем, такими якимось рішучими, таким діяти, може, якимось спонтанним. Загорілися, робіть, не задумуйтеся довго. Тобто, знову ж таки, місяць у нас страхів, дуже багато на цій неділі страхів, ви переживаєте, передумуєте, обдумуєте, може вам... І король жезлів говорить про те, що може не думайте про це, не зациклюйтеся на цьому, зациклюйтеся на, на позитивних моментах, на тих, що ви отримуєте якусь реалізацію, що буде, які будуть наслідки цього, що ви там започаткуєте, а не про те, що чи вийде, чи не вийде. Тобто полиште такі думки і дійте, працюйте для покращення свого добробуту, для свого щастя і для кращого життя. Такі Терези карти для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.